Закінчилася осінь золотокоса. Ось і прийшов час вдихати запас твоїх плодів, вирощених сильними, щедрими руками землероба. Випав сніг, замело дороги, завіяло кучугури. І якщо нам здається, що роботи в полі призупиняються, то ми дуже помиляємося. Відпочиває земля, але не відпочивають люди. Роботи в селі досить і взимку. Поки сніг іще не випав, механізатори згрібають залишки бур'яну, боронують землю, готують механізми та інвентар до проведення снігозатримання. Якщо сніг залишиться на полях надовго, значить, вологи буде вдосталь весною. В цей час в майстернях кипить робота. Механіки, слюсарі, токарі проводять ремонтні роботи із сільськогосподарською технікою. Автомобілі, сіялки, комбайни, плуги повинні бути готові, як тільки почнуться посівні роботи весною. А зараз іде активна робота по підготовці ґрунту, висаджуванні насіння форми, посадки розсади у теплицях та парниках. І щоб ми з вами могли кожен день взимку вживати зелену цибулю, салат, помідори та огірки, цілодобово працюють працівники тепличних об'єднань. Рослину мало посадити в ґрунт, треба її поливати, підживляти, слідкувати, щоб не під'їдали комахи та інші шкідники. І через невеликий проміжок часу з'являться перші пагінці, а потім і перші плоди, соковиті овочі і духмяна полуниця, яка так і проситься до столу наших осель. А ще треба врожай зібрати, розкласти в кошики, загрузити і довести до магазинів. Хороший результат. А поряд тваринницькі ферми. На них робота не вщухає ні вдень, ні вночі. Це корівники, де утримується велика кількість дорослих тварин і маленьких телят. Це свинарники з поголів'ям поросят, за якими догляд дуже непростий. І нагодувати треба, і підвести корм, і вичистити стійла, а у корівнику ще й здоїти молоко. Особливий догляд за малюками тварин, бо вони слабенькі, часто хворіють і весь час просять їсти. А ось і птахоферма.
З безліччю маленьких жовтих комочків. Тут можуть вирощувати як курчаток, так і качок і гусок. Шлях від яйця до курки потребує багато зусиль і зі сторони людей. Спочатку яйця поміщають в інкубатори, де їх тримають в постійній температурі. Курчатка вилупляються і починають рости. Їм потрібно багато їжі й догляду,
поки вони самі виростуть і стануть великими курчатами.
А ось між дерев притаїлись якісь маленькі будиночки. Будиночки – це вулики для бджіл, а місце – пасіка. Взимку пасіка не така активна, як літом, тому що комахи зимою відпочивають.
Вони все літо невпинно працювали, поки не назбирали багато нектару, а з нього зробили мед до столу наших осель. Люди теж такі ж працьовиті, як і бджоли. Недаром про них говорять: хто працює, той і врожай збирає. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. А чи запам'ятали ви професії людей, які працюють в сільському господарстві? Давайте повторимо. Це агрономи, трактористи, механізатори, механіки, слюсарі, бджолярі, садівники, доярки, свинарки, пташниці, тепличниці і багато-багато інших. Давайте цінувати труд людей, які працюють в сільському господарстві, і з повагою відноситися до їх праці.